Доброго ранку, діти! Сьогодні я покликала до себе у гості ось цього непосидючого хлопчика. Ви його впізнали? Так, це Незнайко. Мені подобається, що він усім цікавиться. Ми з ним розмовляли, і він запитав.
Люди завжди вміли розмовляти і розуміти один одного?
Я пояснила, що не завжди. У далекі-далекі часи люди не розмовляли, як ми зараз, а спілкувалися більш за допомогою рухів, міміки, жестів, малювали малюнки, знаки. А потім почали придумувати слова назви для предметів, дій, явищ, ознак тощо. І зараз ми спілкуємось за допомогою цих слів. Незнайко побачив ось цю величезну тварину і сказав, що й назва, мабуть, у неї така ж величезна. А коли почув слово «кит», дуже здивувався, що назва такої величезної тварини така коротенька. Я показала йому ось цю маленьку, малесеньку комаху і сказала, що вона називається мурашка. Він знову здивувався, чому малесенькій тваринки слово назва більша, довша, чим у величезної. Але так склалося, у деяких довгих предметів і слова назви довгі. Електричка, ящірка. А це міст. Він довгий, а слово назва коротка. Давайте з вами, малята, разом з Незнайкою пограємо в гру «Довге слово, коротке слово». Довге слово позначимо довгою рисочкою, коротке слово короткою рисочкою. Це звіри. Це назва слова лев, а друга бегемот. Яке слово коротке, а яке довге? Чи правильно позначив Незнайко? Так, молодець. Лев слово коротке, а бегемот довге. Це дерева. Дуб і береза. Познач, Незнайко. І знов молодець. Дуб слово коротке, а береза довше. А ще в нас є комахи. Жук і метелик. Познач, Незнайко. Молодець, вірно.
Жук — слово назва коротка, а метелик довга. Це кухонний посуд. Каструля і ніж. І це вірно. Каструля — слово довге, а ніж коротеньке. Задоволений Незнайко все правильно зробив. Незнайко знову запитав.
А чому бувають довгі слова і короткі? Від чого це залежить?
А ви, малята, знаєте, від чого залежить довжина слова? Так, слова складаються зі звуків. Багато звуків – довге слово, мало звуків – коротке слово. Звуки, які складають слова, бувають різні. Пам'ятаєте казку про них, коли кожен з них вважав себе найважливішим? Але прийшла добра фея, довела, що усі звуки важливі, і розподілила їх на дві групи. Одна група – звуки тихі, спокійні, що не можуть кричати, а тільки шипіти, свистіти, скрипіти. Фея назвала їх приголосними. Ми їх позначили зеленим та синім кольором. А крикливі та голосисті звуки, що можна прокричати, фея назвала голосними. Ми їх позначили червоним кольором. Приголосні звуки – це Б, М, Т, Ш, С, С та інші. А голосні звуки, їх всього 6. Це А, О, У, И, І, Е. Незнайці сподобались голосні звуки. Давайте навчимо його правильно їх промовляти. Рот широко відкритий, губи округлені і утворюють майже коло. Так промовляється звук А. Рот відкритий менше, губи злегка випнуті вперед і утворюють майже коло. Так промовляють звук О. Рот відкритий ще менше, губи витягнуті ще більше, утворюючи вузьку трубочку. Це промовляється звук У. Так. Рот знову відкривається, майже як при вимові А. Губи розсовуються вбік, утворюючи овал. Губи не випинаються, а прилягають до зубів, трохи оголюючи їх. Рот якби посміхається. Так промовляють звук Е. Рот відкритий менше, а губи розтягуються ще далі. Краї передніх зубів оголені, як парканчик. Це звук И.
І ось так промовляється звук останній І. Подібно до И, але рот відкритий ще менше і розтягнут більше. І. Скажіть, діти, ми бачимо звуки? Ні, ми їх чуємо і промовляємо. А тепер уявіть собі, що вони стали чоловічками. Ось такими. Чим вони відрізняються? Так, у них ротики відкриті по-різному. Де ж який звук? Незнайко, знайди, а ви, малята, перевірте, чи правильно він це робить. Знайди звук О. Вірно. А тепер знайди звук И. Вірно, малята? Ні. Це інший звук. Це звук Е. Ротик посміхається. Незнайко, а тепер знайди, де насправді звук И. Вірно, молодець. Знайди звук І. Вірно. Знайди, де знаходиться звук А. Молодець. А де ж звук У? Знайди. Ось він. Молодець, Незнайко. Ось все правильно, задоволений. Знаєш, Незнайко, є предмети, слова назви яких починаються з голосного звука. Ось поглянь. Знайди малюнок, назва якого починається зі звука І. Молодець. Іграшки. Знайди картинку, назва якої починається на звук О. Огірок. Вірно. А тепер малюнок, назва якого починається з звука Е. Екскаватор. Вірно. Назва якого предмета починається зі звука У. Укроп. Молодець. А з якого звука починається слово апельсин? Здогадався, Незнайко?
Знаю, здогадався, зі звука А.
А яке ж слово починається зі звука И? Немає таких слів. Жодного слова не починається зі звука И. Звук И ховається всередині та наприкінці. Яку картинку ми ще не розглядали? Так, сир. Є у цьому слові И, звук И? Є. Він сховався посередині. Сир. Ось скільки всього цікавого впізнав сьогодні Незнайка і ви, малята, про звуки. Тепер треба відпочити. На все добре.